Привіт, мій блог! Весна все більше вступає в свої права. Сьогодні у нас доволі тепло, 8 квітня. Беру вас на прогулянку. Підемо сьогодні на моє місце сили. Отаке воно наше село, одне з тисяч шведських. Так, тут навіть є автобусні зупинки і ходять автобуси. Це наш готель. Так, в нас є готель. Сюди приїжджають багато туристів. Швеція дуже популярна серед французів, британців та німців. Ось в цьому будиночку зараз він стоїть порожній. Тут раніше жила жіночка, її звали Біппі. Вона була, ну, типу, як кажуть, городська сумасшедша. Ну, а це була така сільська, така дивна, дуже добра жіночка. У неї був цукровий діабет, їй заборонили їсти солодке, а вона потайки від людей, обманюючи сама себе, ховалась десь за будиночком в якихось хащах і наминала цукерки. Ну, на жаль, це прискорило її відхід у кращий світ. В цьому будиночку ніхто не живе. Взимку в нього замерзають вікна і виглядають як очі мертвої людини. Крінжовий такий вигляд він має в люті морози. Швеція дуже старіє. Тут мало молоді, більше людей похилого віку. На жаль. Помітила дивну річ. Зараз я тупо фрістайлю. У мене немає якогось сценарію, мені здається, це дуже нудним. Я вирішила виїжджати на експромті, включити камеру і розповідати. Але помічаю, що виношую масу ідей, масу цікавих історій. Вони в мене складаються в якісь такі цікаві розповіді, такі логічні, структурні. Вмикаю камеру, в голові туман і, здається, починаю нести якусь незв'язну ахінею. Ну, це такі самоспостереження для тих, хто може, думає почати вести блог. Будьте готові. Таке трапляється. А ми продовжуємо йти до місця сили.
Бачите, тут ні в кого, ніде немає жодних парканів. Все відкрито. Дивись, розглядай. Що я, власне, і робила перший час, <laughs> безсоромно витріщаючись. Але місцеві звикли. Ось, власне, ми і прийшли. Люблю це місце. Спробуємо зараз зійти вниз. Ні, знаєте, вниз ми не підемо. Нас спіткала прикра невдача. Ось таке. Це дуже нехарактерно для Швеції. Це просто дивно, що в зоні відпочинку от така оказія. Як виглядає типовий сільський пляж? Роздягальня. Обов'язково з рятівним колом. Власне, озеро. Лід потихеньку тає, тане, але ще достатньо міцний, і по ньому досі їздять на скутерах. Отак от нам не пощастило сьогодні посидіти в тій тиші, помилуватись горами. Тож йдемо на інший пляж. Ідемо tillbaka, назад, як кажуть в Швеції. Підглядаємо трошки за сусідами. Будиночок на колесах. Абсолютно звична справа майже в кожному подвір'ї. Шведи люблять подорожувати влітку. Не розумію, як можна подорожувати влітку кудись зі Швеції. Це ідеальна країна для туризму влітку. Але люди подорожують в якісь інші світи. А в цих красивих конструкціях люди колись зберігали сіно і траву для своєї худоби. А зараз це, як мені, нагадування трішечки про Україну. Влітку там дуже багато змій. Але красиво. А цей будиночок своєю архітектурою нагадує мені губку Боба на дні океану, як субмаріна. Red Submarine. А це дві сауни для наших гостей і туристів. Справжні, давні, дерев'яні сауни.
Перша гриль стуга. Тут можна погрілити, почилити на березі озера. А друга рьок басту. Басту сауна, рьок дим. Димна сауна. Давайте заглянемо, як там всередині. Все таке автентичне, таке давнє. Нічогісінько не видно, але дуже цікаво.